Я дуже рекомендую вам взяти конспекти і записати наступну інформацію. Коли англійською мовою ви кажете речення, які складаються з двох дієслів, ну, наприклад, я хочу подзвонити. I want to call. Мені потрібно написати листа. I need to write a letter. Або, наприклад, мені подобається вивчати мови. I like. І що ми будемо робити далі? I like to learn або I like learning. Що вибрати? Треба знати списки дієслів, після яких ми ставимо герундій, це дієслово з закінченням ing, або INFINITIVE з часткою to. І у випадку дієслова like, I like writing або I like to write. Обидва варіанти будуть правильні. А далі я з вами ділюся списками цих дієслів, після яких ми ставимо gerund, infinitive або два.